Продаж Opel Zafira. Машина повністю в рідній фарбі, без жодного фарбованого елементу. Вікна також всі рідні, кузов рівненький, без жодних ржавчин та корозій. Дуже гарний стан машини. Гарна тоніровка вкруг, включно з лобовим. Така вона, задні вікна темніші, передні трошки світліші, щоб було краще видно. Мотор 1,6 на 115 кінських сил. Сказав, вікна всі рідні, оригінальні. VIN-код, кому цікаво, можна дивитись. По машині все повністю працює, гарна комплектація, є круїз-контроль, є датчик світла, датчик дощу, кнопочки не затерті, підлокітник є, регулювання передніх сидінь у всіх напрямках, включно з поясничною зоною. Є потолочок без провисань, без будь-яких дефектів. Все по машині чудово працює. Далі показую задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь в гарному стані, нічого не протерте. До речі, машина семимісна, хто не знає, третій ряд сидінь в багажнику. Є підлокітник для задніх пасажирів. В такому стані салон. Зараз показую багажник. 7 місць. Все по машині рівненьке, чистеньке, все працює належним чином. Все відкривається, нічого не щелкає, не хрускає. Все просто дуже добре. Склопідйомники працюють, є така сіточка. Все по машині є, переоформлення без жодних нюансів. На відміну від машин свіжопригнаних з червоними номерами, там не всі машини можна переоформити. Ціна такої машини 6600 доларів. Легкосплавні диски. Дуже гарний стан.